Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх. Від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю. Благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю і Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх. Від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю. Благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святи Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святи Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю і Божою благодаттю, амінь. Святи Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святи Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх. Від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю. Благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю. Й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх. Від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю. Благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю. І Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей. Укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх. Від лиха та хвороб, сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Святий Миколаю, благослови наших дітей, укрий їх від лиха та хвороб. Сповни їх життя радістю, й Божою благодаттю. Амінь. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія. Просіть і буде вам дано.